Вітаю! Слава Україні! До перегляду вам пропоную топовий настрільний бій на вбивцю Ебера 75-го. Я зараз кажу за преміумний французький легкий танк 8 рівня. А саме так всі говорили про ЛТ-432, коли він тільки появився в грі. Дивимося бій на мапі Піщана ріка за кермом 432-го. Грає гравець з ніком Філіцек. Тож дивимось на гармату, якою ми сьогодні будемо розчищати шлях до рекорду. По настрілу, звичайно. Стандартні у нас ідуть підкалібри, які забирають 180 середньої шкоди за постріл та 176 мм бронепробиття. Золоті так звані снаряди, які теж пробивають 180 середньої шкоди за постріл, але вже пробивають 118 мм бронепробиття. До речі, хто казав, що бронебійні снаряди не втрачають бронепробиття на відстані, змушений вас засмутити. Вони втрачають від 218 мм бронепробиття, яке заявлено в нашого танка, може втрачати на відстані до 198 мм бронепробиття. Ще осколково-фугасні снаряди залишаються, які забирають уже 300 топових середньої шкоди за постріл, але вже пробивають тільки 44 мм бронепробиття. І відразу пропоную вас підтримати україномовний контент вподобайкою, підпискою та будь-яким коментарем, звичайно. Окремо дуже величне спасибі людям, які під кожним відео підтримують мене будь-яким коментарем. Тож, по бою нас кидає в однорівневий бій до восьмих рівнів. Звичайно, у нас восьмий рівень. Так, і, звичайно, як більшість бачимо на сетапі команд, всі зараз фармлять. Можливо, це вечором викачує наш автореплею сьогодні на легкому танку. Намагається він настріляти, намагається фармити, принаймні, мені так, звичайно, здається. Так, і дуже зараз ризиковано робить наш автореплею. Він зараз просто по мапі, по центрі мапи їде і подивіться на топовий постріл, подивіться, що це самонавідний снарядик був у виконанні нашого Феліція. Так, <laughs> от не зрозуміло, що це був за постріл тільки що. Він зовсім дивився, на мою думку, зовсім в іншу сторону, але нічого, пробиваємо і дуже чудово. Так, Ірон Арні виїжджає і отримує від нас відразу на 180 нашої шкоди. Так, і другим пострілом, звичайно, 203 вже завдаємо йому. Ну, одним словом, працюємо по перезарядці. Ми відразу вже програємо більш ніж на 1500 по хітпойнтам на команду. І відразу втікає наш автореплею. У нас вже майже половини хітпойнтів, 50% у нас вже хітпойнтів нашого танка вже немає. Зараз бачимо БЗ-176, який зараз вже відправляється в ангар. Чому він так зробив, невідомо. Чому він просто поїхав і віддався противникам. Ну, сьогодні будемо дивитися, звичайно, на топову гру у виконанні Нашого автора реплею, до речі, у нього так 2,5 з лишнім тисяч по ВН8, загальних по аккаунту у нього, але скажу я вам, що він зараз грає на фіолетову статистику, понад 4000 по ВН8, це досить чудовий результат, звичайно, навіть на восьмих рівнях, я не кажу, звичайно, було б дуже чудово на десятках показати такі результати, але і дуже добре, що він показує на вісімках, бо тому що знаєте, які зараз у нас статисти, набивають свою статистику на п'ятих, шостих, сьомих рівнях і потім починають всіх вчити грати. В переважній більшості так відбувається після того, як зливається даний гравець. І так у нас вже 2-2 рахунок. Так, і ми вже програємо на 3000 по хітпойнтам. До речі, варто підкреслити, що тільки по одній артилерії в командах. І в обидвох командах М40, М43. Це дуже така злюща артилерія. Скажімо так, вона навіть може нас званшотити, в залежності від того, як і куди вона нам влучить. Але от зараз ми залишаємося вже наодинці на цьому флангу. АБЦ лінія. Зараз тільки наш Бурасик, який вже переполовинений по хітпойнтам. Зараз нібито їхав в нашу сторону, але ні, він затримався. Зараз йде об'єкт 703, ми підсвічуємо, звичайно, нашій команді, який стоїть на полці П-44, Шпік та Скорпіон. Наша ТВПшка зараз зовсім втікає, зовсім в другу сторону. Я думаю, що теж буде нас підтримувати. Хотів прокоментувати його дії, але він зараз їде допомагати нашому ІСу 3, швидше за все. Це С-52 Лис, це я все дивлюся на мінімапі, звичайно. Так, і ми просто отут кружляємо. У нас уже 2150 завданої шкоди в кишені і 533 асисту. Ми намагаємося підсвічувати нашій команді. Там вже більшість наших союзників ззаді, які стоять на полці, вони вже шотні. Так і подивіться, що робить ЛТ-432 наш візаві. І відразу отримує на горіхи від нашого Бурасика, швидше за все. Він ставить його на гусеницю, і ми починаємо розминатися по нашому візаві. Залишаємо йому 325 хітпонтів, вже залишається він шотний, 146 хітпонтів. Звичайно, треба його добирати. Ми стріляємо чомусь по нашому візаві на голдових золотих, так званих бронебійних снарядах. Невідомо, чому ми не перекинулися на підкалібри, адже ми його просто можемо шити звичайними стандартними снарядами, можливо, будемо розминатися по важких танках противника, і варто було трішечки поберегти їх. Але вирішив наш автореплею не робити цього, можливо, в пилу такої битви, скажімо так, можливо, навіть і не помітив. Ну, знаю по собі, звичайно, таке буває. Не за все вдається подумати під час такого навіть бою, скажімо так. 4-4 рахунок, і, як завжди, ми програємо по хітпойнтам. Зараз наш автореплей пише по-англійськи I need help, артилерія наша просилає, на жаль, без жодного хітпойнтка. Що він там по-англійськи пише, звичайно, знатки напишіть в коментарях, що він там пише.
Так, і як ви вже, я так розумію, зрозуміли вже до цієї пори, що у нас затяжний бій, адже у нас пройшло вже десь 7 хвилин бою плюс-мінус, і зараз тільки в пилу такої битви наша команда тільки 4-4 рахунок. Що зараз, подивіться, що зараз робить наш автореплей, просто вривається на об'єкта 703 варіант 2, даємо йому на 211 хітпонтів за постріл, звичайно, це топова альфа. Так і зараз Бурасик та П-44 Пантера, адже зараз саме зосереджений об'єкт 703 на наших союзниках, так, можливо, його вдасться добрати і якраз в останню мить, навіть не секунду, а мить, там долю секунди не вистачало об'єкту 703 варіант 2, щоб прописати нам добреньку таку пайку. У нас вже 3233 завданої шкоди, 643 асисту. Не вдається нам насвічувати, не працює по нашому засвіту наша команда, тож приходиться, от, ну, як би там не було, але все одно від нас є дуже величезний профіт. Особливо подивимося в післябойовій статистиці, скільки настріляє наш ЛТ-432. До речі, це топовий легкий танк. Ну, як я вже говорив неодноразово в своїх відео, хтось вважає на 8 рівні кращий Ебера 75-го, якого я згадав на початку відео. Хтось вважає, що це ЛТ-432. Комусь більше подобається той, комусь подобається більше інший. Тож обов'язково напиши в коментарях, так, кому, який тобі заходить краще, звичайно, обидвоє в ангарі в мене є. Мені, звичайно, подобається, по душі приходить більше ЕБР, тому що він має більшу швидкість, звичайно, у нього барабан, і дуже важко по ньому влучити. Звичайно, тут такі, сказати, козирки у нього ЛТ-432, у нього набагато більший такий огляд, але, ну, все одно мені більше заходить. Подивіться, що зараз, яку диковинку зробив наш ЛТ-432, зараз отримує на горіхи, ну, тільки, звичайно, гусеницю збиває, СТРВ-С1, але в цьому плані скажу я вам, що дуже і дуже пощастило, на мою думку, нашому автору реплею, адже він зараз, після цього шотика, якщо б отримав від СТРВшки, залишалися б ми шотні, і нічого, зараз ми нічого не могли б зробити. Думаю, швидше за все, наш автореплей, що зараз робити, жоден з противників не підсвічується, тільки AMX M449L. Підсвічуємо оцього в боновому магазині AMX, який продається за 8 тисяч бон, хто не знав. Оцей, що у нього там 16 хітпонтиків залишається. Так і 6-5 рахунок. Ми майже зрівнялися по хітпойнтам на команду. І все ж таки наша союзна артилерія забирає AMX, даємо на 144 хітпойнти по Скорпіону G.
І, звичайно, ми підсвічуємося. Там на іншому фланзі 56 ТП, він намагається, не знаю, можливо, продавлювати. Що це за постріл? Чіфтейн Т-95, боже, що він за постріл зараз отримує, ще й забираємо ми його, 160 його якихось жалюгідних хітпойнтів, але все ж таки це мінус гармата. Ну, скажу я вам, перший постріл по Чіфтейну був такий, я не знаю, це більше навіть, ніж на мільйон доларів, скажімо так, бо тому що от він уже, на мою думку, був сховався. Був сховався, не знаю, якісь самі навідні снаряди в нашого ЛТ-432, самі наводяться навіть за гірку. Колись навіть таке кіно було з Анджеліною Джолі, хто пам'ятає, там теж такі снаряди були, які можна було кидати навіть за стіну. Не пам'ятаю, як цей фільм називається, хто обов'язково не полінується, то, можливо, навіть і напише. І їдемо далі, зараз влітаємо на 56 ТП. Подивіться, ми просто з ним зараз перестрілюємося і подивіться, як відрізняти топового гравця від, звичайно, стандартного. Просто наш автореплею за кожним пострілом не лінується, ручками вицілює, не бере на автоприціл, і цим він пробиває 56 ТП кожним пострілом. Залишається тільки 68 хітпойнтів. Побачив наш автореплей, що відстрілявся 56 ТП, але, на жаль, ми його не пробиваємо. Су 130 ПМ, 842 хітпойнти. Вривається наш автореплей, бо тому що знову ж таки побачив, що Су 130 ПМ відстрілявся. Ми вже працюємо на осколково-фугасних снарядах. Залишається 277 хітпойнтів. Швидше за все ми його заберемо. Так і забираємо ми Су 130 ПМ. Як я вже сказав, 277 хітпойнтів, звичайно, в нього більше не було. Як я ще раз нагадую, 300 середня разова шкода осколково-фугасним снарядом – це досить непоганий результат, як на те, що у нас перезарядка близько 4 секунд іде у нашої ЛТшки. Дуже і дуже чудово. Майже 5000 настріляно, звичайно, швидше за все, у нас можливі навіть блайнди, як я вже сказав, обов'язково подивимося в післябойовій статистиці. І ми вже програємо майже на 2000 по хітпойнтам на команду. Хотів сказати, майже на 50%, ну, трішечки не вистачає. 10-10 рахунок, їдемо в сторону бази противників, залишається 3,5 хвилини, і ми підсвічуємо Т-54 середнього. Якщо не помиляюся, він іменно так називається, середній чи екранірований. Можливо так, можливо так, можливо хтось мене поправить в коментарях. Так і зводимося, і швидше за все залітає. Пробили ми його чи ні, як я вже сказав, ще раз третій і останній ми подивимося в статистиці. <laughs> Не зрозуміло дії зараз нашого ЛТшки нашої, що зараз зробив до нашого союзника ТВП ВТУ. Можливо, він йому показував, що не їдь туди, там тебе просто зараз зжируть. Там тільки одні ПТСАУ залишилися, 3 ПТСАУ, Т-54 та М40, М43. Можливо, задумав щось наш автореплею заїхати з іншої сторони. Можливо, зараз будемо бачити. Тільки подивіться, ми лісового духа знаходимо фулового просто в центрі мапи, зводимося і Снарядик просто викопав грядку на камінці, так і що це за все. Цього разу теж залітає постріл. Просто перед нами пропав танк. Пропав танк. Треба дзвонити у відповідні органи. 40 хітпонтів залишається, так і, звичайно, його наш Charioteer Nomad союзний його добирає. 11-10 рахунок, і ми вже їдемо через центр мапи. Наш шпік та ТБП ВТУ, звичайно, чекають підсвіту. Наш союзний Номад, невідомо, що він робить, чому він стоїть ще до цієї пори в F1. Підсвічуємо СТРВ S1, так і ще й віддаємо такий чудовий постріл. І, звичайно, шпік, наш шпік з F6 забирає його за постріл. Швидше за все, він СТРВшку забирає осколково-фугасним снарядом. Можливо, навіть і помиляюся. Т-54, зводимося, так ще його пробиваємо. До речі, він дуже броньований в лобу. От ми, звичайно, його пробиваємо в НЛДшку, бо тому що ми стріляємо голдовими, золотими цими бронебійними снарядами, перепрошую, так. І просто його шиємо по перезарядці. Зараз трішечки такий буде недомоментик, бо тому що не бачить наш автореплей, що він стріляв на голдових бронебійних снарядах, так, вже залишилися тільки підкаліберні, вже не світить зеленим, і тепер уже вирішує переїхати в бортик його, і ще теж досить непогане бронепробиття вилітає, адже там було таким помаранчевим. Підсвічувалося, вже налітаємо на Скорпіона G, даємо йому на 191 хітпойнт. Так, другим пострілом знову даємо на 169. Залишається 436 хітпойнтів, беремо його на автоприціл. І трішечки жадність нас погубила. Забирає наш Скорпіон Джін, 283 хітпойнти за нього залишалося. І забирає наш союзний шпік. Результати бою ви бачите на своїх екранах. Звичайно, як я і говорив, там було декілька блайндів, понад 7 тисяч завданої шкоди. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відео.